Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та mma. Поїхали! Британський супертяж Джо ДЖОЙС розповів про недоліки українського поета та боксера Олександра УСИКА. Пряма мова. В УСИКА феноменальний боксерський ай к'ю, таймінг та робота ніг, але усатий стає старшим, і він, очевидно, природжений крузер, а не надважковаговик. Можливо, все трохи змінилося, коли йому довелося набрати вагу. Шакур Стівенсон розповів про гроші, які міг заробити за мордобій з ним український церковний діяч Вася Ломаченко. Ось що сказав малий. За бій зі мною Ломаченко пропонували найбільший гонорар у його кар'єрі. Наближаючись до пенсії, він міг отримати купу грошей та провести один із найбільших боїв у боксі. Чемп U F C найлегшої категорії Шон Омэлли розповів про свої плани піднятися до наступної вагової. Ось що сказав Укуриш. Я зроблю це, коли Алекс ВОЛКОНОВСЬКІ не буде чемпіоном. Цей виродок зараз найкращий у світі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.